Привіт! В цьому відео я ставлю питання, а чи існує взагалі життя на ARM? Минулого року у мене в лапках був VivoBook, який теж на ARM, і тоді я з'ясував, що життя існує, але частково. А що ж змінилось за рік? І чи змінилось взагалі? На це питання мені допоможе відповісти новий Zenbook A чотирнадцять. Але про все по черзі. Поїхали. Зовнішність, ну, тут без порівнянь, бо це взагалі два різних лептопа. Все ж таки ZenBook тонші, легші, у них більш вишуканий дизайн, та й взагалі вони в іншому класі. Дизайн став мінімалістичнішим, з кришки зникли лінії кінцугі, які два роки поспіль були лейтмотивом серії. Тепер це однорідна поверхня з невеличким написом з рельєфною структурою. Весь корпус магнієво-алюмінієвий з вже звичним керамічним покриттям. Це той самий кералюміній. Тактильно все такий самий крутезний матеріал, та й виглядає класно, бо майже не збирає відбитків. По кольорах є сірий, як у мене, та такий собі кава з молоком. Виглядають обидва доволі стильно. Зовнішність все ж таки змінилась, і не те, щоб стало краще чи гірше, стало інакше. По вазі ноут легенький, дев'ятсот вісімдесят грам. Змінились петлі. Тепер там встановлена якась дуже хитро вигадана пружина. І ноут відкривається дуже легенько, і при цьому кришка не хитається від поштовхів по столу. Не те, щоб раніше з цим були якісь проблеми, проте зараз відкривання стало реально легшим. А ще пробудження від сплячки стало швидшим, і це прям відчутно, навіть при використанні Windows Hello. Так, у маководів це трохи швидше, проте для віндобуків це не просто крок, а цілий стрибок вперед. А по-друге, взагалі, що ви робите з усім цим заощадженим часом? Це ж цілих секунд тридцять на місяць. Серед портів у вас H D M I два один T M D S, два Type-C з U S B чотири, DisplayPort та Power Delivery, міні-джек та U S B Type-A три два другого покоління. Тобто, якщо у вас є монітор з живленням по Type-C, то до цього малюка ви можете під'єднати одразу три чотирьохкашних моніка. Але давайте вже до залізяк. Якщо що, у мене прям топовий конфіг. Snapdragon X Elite X один E сімдесят вісім сто з максимальним Т Д П у сорок п'ять ват та продуктивністю N P U ядер у сорок п'ять топсів. тридцять два гігабайти оперативи L P D D R п'ять X з космічною частотою у вісім тисяч п'ятсот тридцять три мегагерци та терабайтна M два N V M E S S D-шка. Минулого року у мене не працював мій улюблений пі сі Mark. І знаєте що? Цього року він так само не працює. Стабільність. Проте працює Cinebench. І хоча проц в ньому зчитується як щось незрозуміле, папуги ок. В промці до ноута було вказано дещо цікаве. Наче він видає такі самі результати як від живлення, так і від акумулятора.
Е, принаймні в Cinebench. І я це, звісно ж, перевірив. А для VivoBook це ой як нетипово. І знаєте що? Реально видає. Різниця в межах похибки. Це вже цікаво.
А Cinebench R двадцять чотири вже існує в A R M версії, і там ситуація така сама, хоч і цифри трохи інші. Хоч з живленням, хоч без нього.
В три D Mark так само стабільно не працюють температури. З іншого боку, що тут взагалі бенчити три D Mark? Проте C P U Profile та Wildlife Extreme я все ж таки заради папуг прогнав. Ось що з цього вийшло. Блендер на цей раз не вилітав, допилили, і в рендері стандартної сцени на сто вісімдесят кадрів A чотирнадцять встановив абсолютний рекорд у дві години двадцять одну хвилину. Цей рекорд, так би мовити, з кінця. Антирекорд, бо попередній становив сорок сім хвилин сорок шість секунд. Так, я розумію, що ноут наче зовсім не про три дешку, проте все ж таки. Рендер в прем'єрі. До речі, так, прем'єр тепер працює, іначе нативно, проте ні. Бо при встановленні він мене попередив, що ви використовуєте версію для Intel, над версією для A R M ми все ще працюємо. Так ось, рендер в прем'єрі двадцять сім хвилин рівнесенько. І тут я очікував щонайменше вдвічі більшу швидкість. Зенбуки на інтегрованих відяхах показували результати у п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, плюс-мінус. А це наче вже ліцензійний допилений софт, який пилявся більше ніж рік і так і не допилявся. Тому що працює він не в режимі A R M, а в режимі емуляції. Звісно ж, ноут зовсім не ігровий, але дивно було б не спробувати. І тут знову все не супер. Для того, щоб Counter-Strike два став мінімально грабельним, мені довелось спустити налаштування на низькі, і це не про F P S. Це просто для того, щоб він не підвисав на п'ять секунд кожні три секунди. Але давайте нарешті вже про щось хороше. Я маю на увазі дисплей. Чотирнашка Lumina O L E D з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. У нього сто відсотків покриття D C I P три з дельта І менше одного та відгук у дві десятих мілісекунди. У нього сертифікації T U V Rheinland Eye Care та VESA Display H D R шістсот True Black. Останнє означає, що пікова яскравість сягає відмітки у шістсот ніт, а мінімальна яскравість по чорному становить п'ять десятитисячних ніта. Кольори шикардосні. Запаси яскравості більш ніж вистачає, взагалі жодних питань до дисплея по цих аспектах у мене немає. Але навіть тут не обійшлось без чогось дивного. шістдесят герц. В лептопі такого класу все ж таки очікуєш щонайменше сто двадцять. І ні, не те, щоб очі вилазили. Зовсім ні. Це якийсь більше психологічний момент. В чому ноут прям ідеальний, так це в аспекті автономності. У відтворенні Full H D відео з YouTube на максимальній яскравості цей ноут при акумуляторі у сімдесят ват годин Протримався тринадцять годин та п'ятнадцять хвилин, і це дуже серйозний результат. Причому заряджати його можна усім чим завгодно, що видає щонайменше п'ять ват. Але навіть тут не обійшлось без дивини, бо коли я його висадив до нуля, а потім поставив на зарядку, то він мені видав дуже дивне сповіщення, що лептоп заряджається занадто повільно, під'єднайте більш потужний зарядний пристрій. І це при комплектній зарядці. Але справедливості заради зауважу, що це сталося виключно один раз. З бездротового тут Wi-Fi версії сім та Bluetooth версії п'ять і чотири. Дивіться, що у мене тут є. Кішка на низьких налаштуваннях, вона от прям паркується на низькі. Подумай над своєю поведінкою, будь ласка, подумаєш? Про звук можна сказати, що він асусівський традиційний, бо він з шикардосним запасом гучності, з неймовірним об'ємом. Звісно ж, хотілося б, як завжди, більше низьких. Проте частоти рівномірно підіймаються з повзунком гучності. Повторюсь, було б крутіше мати більше низьких, проте в такому розмірі і так добре. Звісно ж, є і підтримка Dolby Atmos. Клавіатура теж класично зенбучна. Приємний тихий хід, зручність і все таке інше. Є тільки два нюанси. Перший – це кнопка живлення там, де ніхто не любить, а другий – це трохи нерівномірна підсвітка в кожній окремій кнопці. Особливо це помітно на F-ках, тобто функціональних клавішах. Але в усьому іншому норм. Номерного блока немає, і це логічно для такого розміру, куди ж його тикать в чотирнадцятці. Проте немає і намберпаду, який би тут був би дуже доречним. Якщо хтось все ще не в курсі, це сенсорний номерний блок, який можна вмикати в тачпаді за потреби. Але сам тачпад ErgoSense дуже приємний тактильно, достатньо великий, як для такого розміру лептопа, і має жести, як в минулому поколінні зенбуків: яскравість, гучність та перемотка.
Вебка. Тут вона Full ейч ді-шна, з шумодавом на кадрі, на мікрофонах та на динаміках. І все це, звісно ж, страшенно ей ай-не. Ось так вона пише відео та звук.
Ще залишився софт. М'ясус залишається простим, зручним, проте ефективним. Нічого зайвого. Керування параметрами живлення, параметрами екрана, включно з налаштуваннями палітри, а ще оновлення тощо. Ну і комплект, в якому на додачу до зарядного пристрою ви отримуєте доволі стильний та симпатичний чохол. І тут би мені закінчити, проте ні. Бо це ей ай-лептоп, а там, де ей ай-лептоп, там є і ей ай фічі. Те, що вже працювало минулого року, я чіпати не буду, тільки те, що додалось. Багатостраждальний рекол нарешті працює. Звісно ж, після того, як я пережив люті пекельні борошна з його запуском, але працює. Поки що він попереджає, що наче не оптимізований під українську, але запити українською працюють. Це дійсно зручна фіча, хоча принцип роботи доволі простий. Це скріншоти, по яких потім робиться пошук по тексту, або по типу взаємодії, наприклад, відео. Проте, наприклад, у Counter-Strike він скріншоти чомусь не робив. Ось тільки цей штучний, він не такий вже інтелект.
Бо якщо ви зробите помилку у своєму запиті хоча б на одну літеру, він вас не зрозуміє, і ви отримаєте нічого. Наприклад, я заходив у Steam на сторінку Assetto Corsa. По слову Corsa, яке легко запам'ятати, він результат показує. А ось по слову Assetto, де пропущена друга S, вже ні. Ну і не тільки це. Наприклад, я двічі по півгодини слухав музику. Проте ані по запиту Music, ані по запиту музика я не отримав нічого. А ось по запиту What did I listen to він показав пару пісень, вікно запуска три D Mark, вікно встановлення прем'єра, вікно прем'єра з проектом та вікно Cinebench. Бо всі ж знають, який в Cinebench крутезний звук і яка це взагалі апка про музику, правда? По відкритому скріну можна перейти, наприклад, на сторінку браузера, з якої був зроблений скрін. А ось, наприклад, на сторінку гри в Steam, де була та сама Assetto Corsa, фіча вас не поверне, просто відкриє Steam, а далі самостійно. Іначе зазначено, що це підготовча версія і все таке інше. Проте вже пройшло більше року, come on. І так, це питання не до Asus, не до ZenBook, а до Microsoft та до всієї тенденції ей ай-ності загалом. Будь ласочка, поверніть мені десяту вінду та звичайний Core ай сім без усіх цих ей ай, і я буду щасливий. Click to Do працює, текст розпізнає доволі ефективно і, наприклад, для того, щоб швидко дістати текст з пі ді еф-ки, це класна річ. До речі, на момент виходу цього відео це вже буде вміти звичайний Chrome. Прибирання об'єкта з зображень працює, але, м'яко кажучи, не дуже адекватно. Взагалі такого треша не очікував в суперпростих задачах. Розмиття фону через програму фото працює, але вибірково. Інколи не може нормально розрізнити об'єкт із фоном. Там є і видалення фону, і воно вже працює відчутно краще. Видалення фону через Paint працює приблизно так само, інколи так, інколи ні. У софтинці фотографії додалась фіча Restyle Image. І якщо вам сумно, то це, мабуть, найкращий безкоштовний спосіб розвеселитись. Я взяв оцю фотку. Я поставив стиль аніме, готовий пресет, по дефолту тридцять відсотків. І ось що вийшло. Потім викрутив творчість на сто відсотків, і це, м'яко кажучи, дуже творче, а головне – аніме. Як фіча, ну, просто катастрофа, як засіб підняти собі настрій, просто топ. Але на цьому вечір комедії не закінчився, бо у Copilot завезли Image Creator. Для цього треба було в лептопі під моїм аккаунтом знову зайти в свій аккаунт всередині Copilot. Трохи дивно, подумав я, і ввів свою пошту, на яку відправили код, на який я все ще досі чекаю. І абсолютно кожна з цих фіч, прям кожна, змушувала мене заходити в свій аккаунт окремо в кожній з цих фіч. Навіть попри те, що в сам ноут я зайшов вже під своїм Microsoft аккаунтом через Windows Hello. Зручно. Microsoft зі своїм ей ай трешем може просто піти І припинити його імплементувати, бо не виходить прямо зовсім. Але повернемось до ноута сімдесят одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І це, звісно ж, за мій більш дорожчий наворочений конфіг. Загалом же ж цінник стартує з п'ятдесяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Давайте вирушимо на є-каталог та подивимось на ноути плюс-мінус сто баксів на снепах з о лед екраном. А подивитись насправді є на що. Тут тобі і VivoBook від Asus, і Lenovo, і Surface, і Dell, прям очі розбігаються. Але якщо додати фільтри чотирнадцять дюймів та ді сі ай пі три і подивитись уважніше на проци, то виходить, що прямий конкурент тільки Lenovo Yoga Slim сім. І він з таким самим конфігом, наче дешевше, проте, судячи з магазинів, тільки сірим, тобто завезеним неофіційно. Ось такі танці. Я розумію, що цей ноут, як власне і всі інші, які випускались на іксах, випускались заради однієї цілі – це для конкуренції з Mac'ом. Проте все ще, як і рік тому, не вистачає софта. Про що говорити, якщо якихось адекватно працюючих кросплатформених бенчмарка півтора. Хоча певний прогрес, звісно ж, є. Чи стало краще? Я б сказав, що так. Але чи стало краще прям відчутно? Ну, я б сказав, що все ж таки ні. Отже, кому потрібен Zenbook A чотирнадцять? Дизайнери та фотографи, бо класний екран та автономність. Програмісти. Не всі, звісно ж, але є швидка оператива та непогана продуктивність проца плюс автономність. Якісь люди, що багато працюють в полі, бо, знову ж, автономність. Ну і тим, хто цінує компактність та легкість, ноут все ж таки вагою менше кілограма, разом із автономністю. Ну і на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео, а ще донатити на наш збір на автівки для зе ес у, бо це реально важливо. І якщо ви туди задонатите, то у вас буде шанс виграти один з доволі цікавих смартфонів, які у нас є в пулі. Але про це якось іншим разом. Побачимось!